Наші вітання, шановні друзі, хочемо зараз з вами поділитися такими важливими міркуваннями, як підстави, за якими Бог обирає людей. Бачите, ми, християни, особливо євангельські християни, часто кажемо: Бог, чому ти мене не вибереш, чому ти мене не поставиш? А насправді питання дуже просте. А ти готовий піти проти цього світу? Ти готовий заявити цьому світу про Христа? Заявити цьому світу про гріх, про правду, про суд? Ти готовий дійсно нести Євангеліє цьому світу незалежно від того, як же цей світ буде на це реагувати? Якщо так, то, звісно, Господь тебе обере, і тобі залишиться просто впокоритися Божому покликанню.
Амінь. Ми такі приклади бачимо в Біблії. Давид, Петро, Павло, навіть Авраам, які йшли всупереч звичаям, традиціям, правителям, взагалі ситуаціям, які траплялися в житті. І Бог був з ними. І Бог і сьогодні шукає таких людей, що було у Ісуса Навина, який дійсно був твердий, мужній, і Слово Боже не відходило від нього. І найголовніше, за ним, дорослим чоловіком, пішла молодь. І вона благала лише про одне. Про що? Відкрий книгу Ісуса Навина і прочитай. Багато не треба. Перший розділ, перші вірші. І ти зрозумієш, що найголовніше має бути при твоїй мужності, при твоїй твердості, має бути ще третій додаток, найголовніше. Тоді дійсно ти зможеш виконати своє призначення на життя. І тоді дійсно тобі стане зрозуміло, чому шістсот шістдесят шість – це число людське. І чому це є міткою звіра. Завжди є вибір. Як у Адама з Євою, як у вибраного ізраїльського народу,
Як і у апостолів, як у учнів апостолів, як у сучасних християн. Ми завжди маємо вибір. Кожна людина, поки живе на цій землі, має вибір прийняти.
чи відкинути Слово Боже, Бога, Божу істину. Тому заходьте за посиланням, народжуйтесь згори, будьте духовними, дійсно виконайте те, про що була молитва Ісуса Христа. Знайди її в Євангелії від Іоанна, прочитай, можеш вивчити, найголовне, виконай її.
Амінь.